Thank you.
Шановні пані і панове, Державна служба надзвичайних ситуацій, я проінформую коротко про виконання завдань на звільнених районах, звільнені частини районів Донецької і Луганської області.
I will shortly brief you on the situation on the liberated areas of Donetsk and Lugansk.
Для виконання завдань на території Луганської і Донецької області, крім 10 тисяч рятувальників, які постійно знаходяться на території Донецької і Луганської області, додатково залучено 780 чоловік особового складу і 175 одиниць техніки.
Beside the 10,000 permanent personnel on the liberated areas, we also involve additional personnel. It's 780 and personnel and 175 units of material.
Зокрема, зведений аварійно-рятувальний загін, який працює безпосередньо в Слов'янську,
Namely, a rescue detachment, which operates directly in Sloviansk.
група забезпечення робіт транзитних пунктів, три таких транзитних пунктів працює на території Донецької і Луганської області.
Also, three transit points on the territory of Donetsk and Luhansk.
Авіаційна група для доставки гуманітарних вантажів і перевезення ранених.
Aviation group to deliver humanitarian support and transport injured.
І створено резерв сил і засобів.
Also, we have created the reserve.
Одною з найважливіших задач, які виконують наші рятувальники, це проведення піротехнічних робіт. Там у нас зараз задіяно 50 піротехніків,
One of the most important objectives of our service is engineering work. We have involved 50 military engineers,
які працюють, зокрема, в Слов'янську і Краматорську.
which work in Sloviansk and Kramatorsk.
На цей час, а це от 20 днів працюють, обстежено 510 будівель і 186 гектарів території міста.
At the moment, we have observed 510 buildings and 186 hectares of territory.
З вчорашнього дня ведеться розмінування Слов'янської теплоелектростанції.
From yesterday, we are conducting demining of Sloviansk heat station.
За цей час вилучено і знешкоджено близько 5 тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів.
During that time, we have withdrawn nearly 5,000 units of explosive.
От хочу особливо підкреслити, із них більше 200 це не просто залишились боєприпаси або ті, що не розірвались, а це установлені вибухонебезпечні предмети для знищення людей.
And more than 200 of them are not just some residual Mines, but specially installed explosives to kill people.
Підкреслюю, із тих, що провели перевірку, таких вже виявило більше 200. От, зокрема, при перевірці адміністративних і житлових будинок 14 виявили особливо небезпечних мін розтяжок встановлених. Переважно на основі гранат F1. Ну, це найбільш потужна, найбільш небезпечна граната, призначена для враження людей.
Namely, during the observance of administrative and living areas, we have found 14 installations of F1 grenades,
В тому числі виявлена міна на дистанційному керуванні.
including distant guided mine.
Ну, зокрема, виявлена така розтяжка, де в складі 4, зв'язка 4 протитанкові гранати.
We found an installation of 4 anti-tank grenades.
При перевірці дитячого садка в Слов'янську піротехніки виявили лабораторію по підготовці по виготовленню вибухових пристроїв.
When we checked the children's garden in Sloviansk, we have found the laboratory on explosive devices.
З 25 липня робота піротехніків продовжується. Ми додаткову групу направили. З 25 липня за багатьом зверненням місцевих жителів направили піротехніків водолазів для обстеження водоймищ, так як за даним місцевим жителям неодноразово скидували водоймища вантажів, в тому числі і загиблих людей. Так от з 25-го вже наші піротехніки починають працювати по цих водоймах.
We have sent additional groups to operate in those areas, and from 25th of July, we have sent also water engineers to observe the water basins.
Рятувальники служби розібрали за цей час 66 будинків,
We have demounted approximately 66 buildings.
вивезли 1252 тонни уламків будівельних конструкцій,
Nearly 1,252 tons of building construction has been withdrawn.
розчищено 32 кілометри вулиць і доріг.
We have cleaned 32 kilometers of roads and streets.
Ну, крім того, працюють психологи, які завершили вже обход майже тисячі будинків і надали допомогу людям, психологічну допомогу людям, які цього потребували.
Besides, we have psychologists who work with the people. It's more than 1,000 psychologists who provide mental and psychological support to the locals.
За тими даними, яка розполагає служба, і мова йде, я хочу підкреслити це, тільки про тих людей, які пройшли через наші транзитні пункти і офіційно зареєструвалися. Це не всі мешканці, які евакуйовані із зони. Але те, що служба зафіксувала, становить понад 51 тисячу. Якщо точніше, 51 тисяча 234 громадяни.
According to our official data, it's only registered personnel, registered locals, not all the locals. We have counted nearly more than 50,000 locals whom we provided help.
І ще хочу підкреслити, це йде вже про тих рятувальників, які відносяться до Донецької і Луганської області, які на території виконують задачі, яка захоплена терористами. Так от, у наших підрозділах, відповідно до Женевської конвенції, немає жодної одиниці зброї. Але, незважаючи на це, терористи постійно здійснюють напад на наших підрозділів, захоплюють в полон рятувальників. Декілька рятувальників наших отримали поранення, притом від прямої дії їхнього вогню, коли вони захоплювали наше приміщення. Захопили сотні одиниць техніки, пожежної, рятувальної, спеціальної техніки.
Also, I would like to emphasize that on the terroristically captured area of Donetsk and Lugansk, we constantly suffer from the attacks from the side of terrorists. They ignore Geneva Convention and attack us, ignore also the fact that we don't have any weapon. And during this time, they attacking our fire protecting material and the rescue personnel.
Захоплюють рятувальне майно, таке як намети, польові кухні, медичне майно, яке предназначене для надання допомоги потерпілим при загрозі і ліквідації надзвичайних ситуацій.
They also capture rescue materials such as tents, medical materials, all the materials necessary to provide rescue operation.
Загальні збитки підраховано детально, в мене є по кожній позиції, от ці збитки, які вираховані по кожній одиниці. Так от, загальні збитки на сьогодні становлять наші тільки в Донецькій, Луганській області, що захопили терористи, 2 мільярди, більше 217 мільйонів гривень. Ну, якщо щоб було зрозуміло було, це десь 210 мільйонів доларів. 210 мільйонів доларів.
General losses of the state emergency service on the current state are about 2 billion Ukrainian hryvnia. It's about $200 million.